Ти вважаєш, що треба витрачати десять відсотків на маркетинг на старті?
На старті клініки мінімум десять відсотків ми витрачаємо на маркетинг. В клініці Денис це було п'ятнадцять на старті.
Е, п'ятнадцять на старті.
Від виручки.
Е, від виручки. Приймається. Е, в інших індустріях такий ж самий є відсоток, і тому дуже цікаво послухати безпосередньо про медичне.
Давай.
В мене вже стала клініка, є умовний стабільний бренд, і скільки ми маємо витрачати?
Моя формула – це сім-вісім відсотків.
сім-вісім відсотків.
Це ті гроші, які можна вибити у власника, вибити, аргументувати і довести, що це потрібні речі.
сім-вісім відсотків.
Я знаю, що якщо говоримо про сталі бренди, умовно там Сінево або Діла, в них витрати на маркетинг, інвестиції в маркетинг складають три відсотки від обороту.
Да? Да. три відсотки.
Але ми розуміємо загальний...
Сталий масштаб, кількість філіалів.
Так.
Ну, ми розуміємо.
Ми розуміємо виручку Сінева в мільярдах або сі ес ді, або Діли.
Да, є.
Це величезні гроші, і там абсолют бюджету маркетингу, він теж суттєвий. І там їм три відсотки достатньо, я називаю це маркетинг на кульки, на відкриття відділень, там, на поліграфію, на якісь там бренд, брендування.
Угу.